Для виявлення свиноматки в охоті нам необхідно мати при осіменінні кнура. Для чого? Щоб свиня відчувала контакт з кнуром, запах був кнура, а також, якщо можливо, то тактильний контакт був з кнуром самим. Виявлення свиноматки в охоті проводиться на підприємствах за допомогою спеціальних дуг для осіменення, а також є там різні інші засоби. Коли кнур стоїть біля свині, свиню в охоті можна виявити навіть без дуги, тим, що у неї вуха зразу підіймаються догори, стирчать, та навіть буває, коли вони подружуються. Також свиня стоїть нерухомо, при надавлюванні на хребет, на задню частину, також отут біля лопаток, свиня повинна стояти нерухомо. Також можна перевіряти, взявши свиню збоку за пах, щоб свиня теж повинна стояти, не кричати, а добре стояти і, ну, тобто, не бігати по станку. Також признаком охоти є покрасніння вульви у свиноматки. Також можуть бути виділення невеличкі. Для осіменення нам необхідні катетера, салфетки вологі, серветки вологі і також сама спермодоза. Перед осімененням свиноматку потрібно витерти вологими серветками, якщо нема, то можна тепленькою водою і якоюсь ганчіркою, тільки чистою. Тому що гігієна свиноматки перед осімененням дуже важлива річ, щоб не занести в неї ніяку ні інфекцію, ні бактерії, щоб свиня осіменилася і тоді буде прибуток у господарстві. При витиранні свині ви таким самим чином стимулюєте свиню для того, щоб вона краще в себе стягувала спермодозу, яку ви будете заливати. Катетер потрібно відкривати так, щоб він не мав контакту ні з побічними предметами. Також бажано, щоб руки не доторкалися до катетера. Тобто ось відкрили, катетер трішки привиділи. І вводите катетер в свиноматку. При вводі з катетера потрібно трішечки прокручувати його, щоб він наче, ну, краще входив у свиню. Після чого береться спермодоза, відламується кінчик ковпачка на пляшечці, вставляємо кінчик в катетер і можна пробивати дірочку або відкручуєте трішки ковпачок, аби потрапляв воздух, повітря потрапляло в саму пляшечку. Тому що при вакуумі у вас просто бутилочка зажметься, але сама свиня тягнути спермодозу не буде.
При осімененні свиню важливо поглажувати, також можна товкати коліном в бок, аби свиня відчувала тактильну. Кнура не в кожному хазяйстві, ну, не в кожному господарстві кнурів тримають. Тому проще самому просто можна придавлювати ось на лопатку, на хребет, щоб свиня відчувала, наче на неї в природі запригнув кнур. Ось іде повітря, видно. І свиня втягує в себе спермодозу. Після того, як свиня втягнула спермодозу, витягується пляшечка, закриваєте катетер і даєте свині спокійно постояти. Пів хвилинки, хвилинку вистачає. Після осімінення виводите катетер не різкими рухами, повільно, так як вводили, так і виводите. На цьому свиня вважається якби осіменена.